Ще один прекрасний день тут в Едмонтоні, в провінції Альберта. І я буду робити дуже-дуже скоро цікаве відео, чому тут така проблема з житлом і чому житло таке дороге в Канаді. Якщо вас цікавить таке відео, то, будь ласка, підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобайки, щоб я побачив принаймні 1000 вподобайок, бо це буде більш таке детальніше відео, в яке я хочу трошки статистики додати і в загальному поговоримо, чому тут такі ціни, бо в Канаді дуже-дуже високі ціни, і фактично з більшості таких найбільш розвинутіших держав, то Канада має одні з найвищих цін на житло, і це дуже-дуже зараз багато молодих людей не можуть собі дозволити купити своє житло. Але я думаю, що це дуже-дуже актуальна і цікава тема, тому давайте багато вподобайок, давайте кажіть мені, чи вам це подобається, і коментуйте, звідки ви мене дивитеся, завжди цікаво це побачити. Хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація з українським корінням, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і більше по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні. І саме головне, що допомагають розвивати нашу громаду українців тут в Канаді. Посилання будуть внизу в описі під відео. Переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Останній шанс, щоб потрапити в Канаду, щоб потрапити в цю прекрасну, гарну державу, де живе дуже багато наших, дуже багато наших співвітчизників, де дуже велика громада українців, де українці збираються, де українці підтримують свої традиції, де українці нагадують світу, що Україна — це не є тільки Україна, а Україна — це є цілий світ. І тому я хочу зробити це відео, записати це відео, тому що програма CUAET підходить до кінця. Буквально за пару тижнів програму CUAET закриють або продовжать. Ще ніхто точно не знає офіційної інформації, але на даний момент, так як воно є зараз, то програма закінчується 15 липня 2023 року. І тому я вам просто рекомендую, бо я знаю, що багато з вас цікавляться Канадою, багато з вас ще вагаються, багато з вас не знають, чи вони хочуть сюди їхати. І це все зрозуміло, я розумію, це дуже великий, важкий крок, щоб навіть це зробити. Але вам не зашкодить податися просто на програму CUAET, тому що ви зможете в'їхати в цю державу пізніше, якщо відкриють, можливо, кордони, можливо, ви ще маєте якесь хороше життя в Європі, яке ви не дуже хочете віддавати. Але, як я говорю, ви можете просто скористатися, щоб поїхати сюди як турист, подивитися іншу країну, державу, ще отримати фінансову допомогу, як то кажуть, плюс зверху. І це зовсім не є погано. Але таким шансом треба скористатися людям, які ціле життя мріяли, наприклад, жити в якійсь іншій державі або в Сполучених Штатах Америки або в Канаді, тому що такого шансу в майбутньому легкого вже не буде. Будуть набагато, набагато складніше сюди попасти, і тому це створює дуже велику і відкриває велику можливість для багатьох вас. І багато вже людей приїхали в Канаду, і багато з тих людей лишаться тут, якщо вони зможуть здати мову свою, то вони точно лишаться і більшості лишаться тут, в цій прекрасній державі. Тому що тут багато є можливостей. Країна ще не така перенаселена, як, наприклад, Сполучені Штати Америки. Тут добре, до речі, бізнес різний відкривати. Ця країна якраз є для людей, які мріють про свій власний бізнес. Тут є багато можливостей. І тут досить легко вести свій бізнес чесно, без ніяких, як то кажуть, проблем. І так як в нас тепер велика громада українців, побільше і побільше українців, як то кажуть, з кожним днем приїжджає в цю державу, то це навпаки навіть відкриває більше і більше різних можливостей, тому що ми можемо навіть з нашими щось робити, і ми мусимо з нашими щось робити, бо ми повинні єднатися, ми повинні триматися один одного разом, як українці, і допомагати один одному. І я просто хочу вам, як то кажуть, наголосити на тому, що це хороший шанс, і він закривається дуже-дуже скоро. Ніхто не знає, що буде після 15 липня, то що ви будете чекати і думати: о, та я після 15 липня подамся. То якщо ви думаєте так, то вам варто взагалі не подаватися. Якщо ви маєте таке відчуття, що ви дійсно бажаєте потрапити в цю державу, ви хочете тут жити, ви хочете спробувати себе, свої власні сили, бо ви по-інакшому ніколи в житті не будете знати, на що ви здатні, якщо ви самі не приїдете, самі не побачите все на свої власні очі, тому що це дуже і дуже важливо, щоб людина могла на свій власний розсуд, на свою власну думку зрозуміти, чи Канада є для вас. Тому що багато людей дуже хейтять Канаду, багато людей говорять, що Канада, вона чогось не вартує і всього того, але люди не можуть знати за кожного, за кожного індивідуально. Тому це варто спробувати на свій власний досвід побачити, і тоді ви зможете вже зі свого боку розповідати, яка у вас була історія в Канаді. Якщо вас цікавить, які міста є одні з найкращих, на мою думку, для вибору, для того, щоб жити в Канаді, то я би вам так сказав, що Ванкувер, Торонто, Калгарі, Едмонтон, Монреаль і Квебек. Це такі топ-міста, на мою думку, в які варто їхати. А всі різні інші міста, це ви там не будете точно враженими Канадою. От що я вам хочу сказати. Тому що ті всі інші міста, вони такі в деяких місцях недорозвинуті, в деяких місцях дивні. І це, можна сказати, такі великі-великі села, де немає нормально навіть людей на вулицях, де не можна навіть в центр вийти, в якийсь, наприклад, музей піти, такий прекрасний, гарний, душевний. А в ті міста, що я тільки що перечислив, то ви завжди знайдете кусочок себе і будете задоволеними, як би не крути. Звичайно, Ванкувер і Торонто — це Взагалі класні міста, хороші міста, але там дуже велика проблема з цінами на житло. І якщо ви плануєте дійсно залишатися в цій державі, то я думаю, ви і плануєте в майбутньому, так як ми всі українці, мати свої власні хати, свої власні квартири, що ви кожен забажаєте, звичайно. І коли ви не будете мати цієї можливості, наприклад, мати свого житла, то ви з часом будете ще більше більше не любити цю державу. А коли будете мати в майбутньому свій власний куточок, в який ви будете постійно ходити і збиратися зі своєю сім'єю там, то ваше життя буде набагато прекраснішим і кращим в цій державі. Думаю, що вийшло відео непогане. І я, як ще раз хочу сказати, що я нікого не агітую і не заставляю покидати нашу улюблену Україну. Люди всі знають про Канаду, люди і так хочуть їхати. Я просто є тут для того, щоб підтримати, для того, щоб надати інформацію, для того, щоб щось підсказати вам і не більше. Але ви повинні зрозуміти те, що Канада — це є стабільна і спокійна держава. І зараз для кожного з нас, українця, це дуже і дуже великий скарб. І якщо вам дійсно подобається, якщо ви дійсно хочете попробувати, бо пам'ятайте, ви живете тільки один раз. Якщо ви будете завжди сидіти на одному місці і ніколи не пробувати нічого змінити, то ви завжди будете мати те, що ви маєте. Якщо ви завжди захочете щось попробувати, подивитися на світ, побачити на світ трошки, як він в загальному працює, і особливо інша частина світу, тому що багато людей знову ж таки люблять рівняти Європу до Канади, але це зовсім є два різних світа. І треба це розуміти. І багато людей просто це не розуміють, що Європа — це зовсім інакше і по-своєму дуже класне місце для життя. А така держава, як Канада і Сполучені Штати Америки, це знову ж таки зовсім інший тип життя. І тому для багатьох людей просто не підходять ці держави, і для багатьох людей не підходить європейське життя так само, бо деякі люди хочуть жити трошки вільніше, в тому сенсі, що нема так багато скупчення людей, і ви не живете всі один на одному. Але я бажаю вам тільки всього найкращого і думаю, що прийшов час закінчити це відео. І побачимося дуже-дуже скоро. У мене ще дуже багато цікавого різного контенту буде. Щасливо!